Зараз більше прикуто увагу всіх до напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка. Це якраз фактично край тієї території, де сили оборони по той бік державного рубежу ведуть свою операцію в межах Курської області. І вже певний час ворог на цьому напрямку, на напрямку цих двох населених пунктів, намагається зайти на нашу територію для того, щоб розширити фактично зону боїв по території України. Скоріше за все, ціль, цілей може бути кілька, кілька, це ж або оточення наших сил в Курській області, або ж перерізання логістичних шляхів. В той же час на даний момент ворог не використовує там техніку, а натомість застосовує такі малі штурмові групи. Про техніку я маю на увазі броньовану, або ж автівки, які, якими там намагалися прорвати кордон. Та й, власне, це та інтерпретація, коли говорили, що росіяни прорвали кордон, ну це невірно. Фактично ці штурмові групи, вони знищуються як після перетину кордону, так ще на підступах. Є поодинокі випадки, коли ворог е, намагається використати, і ви це демонстрували, квадроцикли. Їхня задача максимально швидко і максимально далеко просунутися в територію України для того, щоб закріпитися, накопичуватися і знову ж таки вже більшими силами розширювати зону активних боїв по нашій території. Але і підрозділи Державної прикордонної служби, зокрема з Сумського прикордонного загону, і підрозділи Збройних сил України, які перебувають також на цьому напрямку, застосовуючи еф пі ві-дрони, застосовуючи артилерію, застосовуючи мінометні розрахунки, фактично знищують ці групи.